Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді міні-трактор довгої бази потужністю 24 кінських сили з підсилювачем керма та реверсом Yanmar AF-24. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. І так, Yanmar AF-24. Передня резина. Розмір 7х14. Ось так виглядає підсилювач керма та потужний передній міст. Задня резина у нас стоїть тут японська, розміром 9,5 на 24 з чудовим протектором. І так, 4 рівня понижаючої передачі. Оберт на місці, який вмикається лише на понижаючих. 4 швидкості на вал відбору вперед та одна швидкість назад. Тут у нас кран гідравліки та привід. Зараз повний привід, рычаг знизу, це буде задній привід. Рідне янмарівське сидіння. Є невеликий резервуар для інструментів. Ось тут у нас рычаг реверсу, а також підсилювач керма, блок керування сигналом, поворотами та фарами, педаль зчеплення, ось такий козирьок з невеликою шумоізоляцією. Позаду у нас габарити та повороти. Трьохточка, яка може підняти до 800 кг навантаження. Потужна фреза робочою зоною 1,60 м. Ось такі ножі, досить в гарному стані. Ось так регулюється кут нахилу. Так, тут у нас буде бак автомобільного типу. Ручна коробка передач, знову ж таки, автомобільного типу. Блокування диференціалу та керування навіскою вверх-вниз. Це у нас контроль глибини, а це пам'ять. Кнопка відповідає за підняття навісного обладнання при включенні реверсу назад. Кермо регулюється по висоті. Ось цим рычагом. А цей рычаг — це у нас фіксатор тормозу. Педаль газу є під ногою. І ще є газ під рукою. Круїз-контроль. Так, обійдемо давайте трактор і заведемо його. Так, для цього сідаємо всередину. Місця тут, правда, багато. Я ось із ростом трохи більше, ніж 180. Відчуваю себе надзвичайно комфортно. Пробіг у даній моделі 770 мотогодин. Вмикаємо запалення. Ось чекаємо, щоб потухла свіча накалу. І заводимо. Заводиться прекрасно, так як має бути. Слухаємо сигнал. Сигнал є, гучний, працює, все з цим добре. Так, переходимо до навісного обладнання. Ось ми його опускаємо.
І давайте включимо вам вал відбору потужності. Ось першу швидкість. І йдемте глянемо, як там все працює. Так, ось кардан крутиться. І ножі працюють. Так, щоб вимкнути вал відбору, вижимаємо зчеплення і в нейтральне положення. Так, зараз у нас повний привід. Понижаюча передача. Натискаємо кнопку оберт на місці. Вибираємо передачу. Давайте четверту. Знімаємо з тормозу. І давайте перевіримо оберт на місці. Беремо трохи вітру. Навісне піднімаємо. Вивертаємо колеса. Ось так воно працює. Працює як вправо, так і вліво, як вперед, так і назад. Незважаючи на свої великі розміри, трактор є дуже маневреним. Це перевага японських міні-тракторів. Ось на майданчику місця небагато, і при цьому трактор тут з легкістю може розвернутися. Давайте ще продемонструю мінімальну швидкість. Тут вибираємо найнижчу понижаючу. Ось тут вибираємо першу швидкість, реверс вперед і їдемо. Ось така мінімальна швидкість. Ще ми можемо відключити повний привід. І давайте покажу, як він рухається, понижаюча перша, на задньому приводі. Включаю третю максимальну, а тут першу. На задньому приводі трактор може набрати більшу швидкість, ніж на повному. Так, підсилювач з легкістю крутиться. Можна крутити одним пальцем. Є одне дзеркало. Так, і давайте перевіримо, що у нас там під капотом. Ще ось кермо регулюється, покажу. Для цього дві руки треба, тому фіксуємо на тормоз. Ось так. І йдемо дивитись на капот. Щоб відкрити, ось тут Янмарів є рычаг. Капот відкрився. Та фіксуємо. Ось так. Ще відкриваємо бокові. Тут ось таке забавне кріплення. Бачимо гарну ізоляцію. Вихлоп у трактора досить чистий. Давайте дам газу.
Тут у нас крутиться генератор, є ще запас, щоб натягувати ремень. Розширюваний бачок для охолоджуючої рідини. Тут у нас повітряний фільтр. Зараз ще перейдемо до сапуна. Ось цей шланг веде. Основної прокладки логіку, а саме тут бачимо, що 24 кінських сили та об'єм двигуна 1,425 тисячних. Так, відкриваємо так само і з цієї сторони, бачимо також ізоляцію. Масляний фільтр замінено, паливний замінено. Масло через цю горловину також тут замінено. Давайте цю кришку ми знімемо, щоб перевірити сапун. Ось з двигуна йде шланг чорний. Ось тут він. Двигун не сапуний, картерних газів немає. Глянемо на стан форсунок. Ну, в цілому потрібно зауважити, двигун в чудовому стані. Акумулятор спереді, включу давайте ще фари. Фари також працюють. Ну, а глушиться трактор ключем. Ось тут замок. Ось так. Глушиться також легко. Ну що ж, найцікавіше — ціна. Ціна на даний трактор з такою комплектацією, яку щойно вам продемонстрували, який знаходиться зараз у Вінниці з доставкою вам додому та в комплекті з фрезою, коштує 8 тисяч умовних одиниць. Якщо сподобався трактор, телефонуйте менеджеру та уточнюйте наявність. Також на сайті ви можете зустріти актуальну ціну, там у нас завжди актуальні ціни, і великий асортимент японських міні-тракторів. На сайті є трактори як з Вінниці, так і з Одеси. Тому, якщо потрібний японський міні-трактор, скоріш заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі та підбирайте собі японського помічника. У нас великий вибір японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас на тест-драйві. До зустрічі! Очікуємо вас!